На чергове засідання колегії управління культури, національностей та релігій винесені два питання. Це звіт про роботу Івано-Франківської обласної філармонії та про підготовку до відзначення двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Далі Надія Семенкович.
Перше питання порядку денного про роботу обласної філармонії, доповідав директор Андрій Савка, викликало жваве обговорення учасників зібрання. За минулий рік колектив підготував п'ятдесят сім нових програм, триста п'ятдесят шість концертів, які слухали більше сорока чотирьох тисяч глядачів. Призові місця на фестивалях і конкурсах, виїзди з концертами в сільську місцевість, співпраця з творчими колективами інших областей – це складові позитивної роботи колективу. Однак учасники колегії зазначили, що на концертах фактично відсутні викладачі і учні аж трьох музичних шкіл міста. Не цікавляться музичними програмами студенти і педагоги Інституту мистецтв. Зовсім не ведеться естетично-виховна робота філармонії з трьома університетами краю, а це десятки тисяч людей.
Для наших музичних шкіл, для наших музичних закладів, для навчальних закладів ми проводимо е, такі, е, скажімо, акційні, е, акційні квитки, акційні абонементи, щоб люди могли до нас частіше ходити за менші кошти, бо ми розуміємо, що не завжди люди мистецтва мають можливість відвідати наш заклад.
На загал роботу колективу визнано динамічною і активною, але для молодого директора є чимало проблем.
В першу чергу це є в нас транспортна проблема, тому що робляться дійсно цікаві творчі проекти, є цікаві творчі колективи, виконавці, солісти. Оновився склад за останній час, але ми не можемо до кінця представляти програми, скажімо, навіть на рівні області через те, що в нас є певні транспортні проблеми. Хотілося б, звичайно, щоб трошки було більше в нас, скажімо, штатних працівників, але ми розуміємо, що зараз не так все просто, тому що йде певна така, ну, економія, можна сказати, в державі.
Начальник відділу культури і навчальних закладів Ганна Халак підкреслила, що відзначення двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка – подія року для Прикарпаття. Розроблена програма заходів, серед яких творчі звіти районів області, виставки, концерти.